Доброго вечора! Ви дивитесь програму «Тясмин» з новинами зі Сміли. 62-га сесія міської ради ухвалила бюджет міста на 2015 рік. Про перебіг подій у сесійній залі 9 лютого далі у сюжеті. Затвердження бюджету далося важко, адже ситуацію ускладнила передача медсанчастини та залізничної лікарні на баланс міста. Тому до формування бюджету депутати поставилися зважено. Обговорення головного фінансового документа тривало більше місяця на бюджетній комісії, депутатських слуханнях, на зустрічі з керівниками установ. Але, незважаючи на це, на сесії теж виникли спірні питання. Першими затверджено міські програми, які фінансуються за рахунок коштів міського бюджету. Далі начальник міського фінансового управління Галина Сватко надала інформацію про місцеві податки та збори, встановлення ставки акцизного податку. На деякі запитання надав роз'яснення начальник Смілянської ОДПІ Костянтин Синьогуб. Зокрема, пояснив, що АЗС, які розміщені на території Сміли, а зареєстровані в інших містах, платять податки за місцем розташування. А також надав інформацію про те, яким чином контролює податкова продавців тютюнових виробів. Гаряче обговорювали ставки земельного податку та розміру орендної плати на 2015 рік в адміністративних межах міської ради. Депутати пропонували деякі відсотки знизити, аби підтримати виробництво у Смілі. Також наполягали знизити ставку оренди на приватних садибах. Аби детальніше проаналізувати пропозиції і зробити відповідні розрахунки, розгляд окремих питань перенесено. Директор обласного департаменту фінансів Наталія Кравченко просила звільнити від сплати земельного податку обласні установи, у їх числі обласну психіатричну лікарню та дитячий будинок-інтернат. Депутати, в свою чергу, поставили чимало запитань. Так, міський голова Вадим Решетняк звернув увагу на нюанси передачі місту медсанчастини номер 14 та залізничної лікарні. Із урахуванням пропозицій міський бюджет сесія ухвалила. Не вдаючись до подробиць, скільки коштів заплановано на кожну галузь, зазначимо, що загалом передбачено більше 246 мільйонів гривень, з яких на захищені статті 95,2%. А враховуючи всі потреби, дефіцит складає 45 мільйонів гривень. Як і в попередні роки, бюджет має соціальну спрямованість. Окрім всього, сесія ухвалила положення про порядок звільнення учасників АТО, членів їх сімей, мешканців Сміли на час участі в АТО від сплати за житлово-комунальні послуги. Завершилася сесія розглядом питання про встановлення надбавок міському голові, секретарю міської ради, першому заступнику міського голови та керуючому справами заступнику міського голови на 2015 рік. Міський голова Вадим Решетняк та секретар міської ради Ярослав Березань відмовилися від надбавок, тому їх отримають відповідно до законодавства лише перший заступник міського голови Юрій Студанц та керуючий справами заступник міського голови Олександр Головченко, які на сьогодні, зважаючи на скорочення посад двох заступників, поєднують виконання обов'язків.
Більше 40 основних питань і два додаткових було винесено на розгляд засідання виконавчого комітету міської ради, яке відбулося 12 лютого у малій залі будинку рад. У числі перших на засіданні ухвалено низку рішень, які подала служба у справах дітей. Далі начальник управління освіти, молоді, фізичної культури та спорту Наталія Незнанова озвучила рішення колегії про збільшення плати за перебування дітей у дошкільних навчальних закладах. Якщо минулого року батьки оплачували 50% вартості, то з 1 березня – 65%. Зважаючи на значне подорожчання харчування та інших складових перебування дошкільнят у дитячих садочках, виконком таке рішення підтримав. Керівники галузей освіти та культури озвучили заплановані заходи, які мають покрити дефіцит коштів річного бюджету. На засіданні наголошувалося, що ці заходи болісні, передбачають відпустки за власний рахунок, відмову від деяких надбавок, жорстку економію електроносіїв і таке інше. Але виконувати їх треба буде 100%, бо дотація з держави на покриття дефіциту навряд чи надійде. Адже змінився порядок фінансування і місцеве самоврядування отримало самостійність. У ході обговорення задавалося питання про можливе закриття деяких шкіл. Міський голова Вадим Решетняк дотримується своєї позиції і наразі проти закриття шкіл. Також було затверджено положення про міський конкурс «Смілянська пані 2015». Члени виконкому, окрім всього, підтримали ініціативу Ради громадських організацій про встановлення пам'ятника Героям Небесної Сотні у сквері в центрі Сміли до 20 лютого, Дня Героїв Небесної Сотні. На засіданні виконавчого комітету було ухвалено рішення про встановлення у Смілі пам'ятника Героям Небесної Сотні. Його планують спорудити у сквері біля міського будинку рад до 20 лютого, до Дня Героїв Небесної Сотні. Запрошуємо підтримати громадську ініціативу по збору коштів на виготовлення та встановлення у місті Сміла пам'ятника Героям Небесної Сотні. Реквізити ви бачите на екрані. Готівкові пожертви приймаються в Координаційному центрі допомоги сприяння Збройним силам України за адресою: місто Сміла, будинок міськвиконкому, кімната номер 1 на першому поверсі. Та в торгових точках міста, в скриньках Координаційного центру з печаткою благодійного фонду «Смілянщина патріотична». На фінансування міського бюджету у Смілі передають відразу два медичні заклади – відділкову лікарню станції імені Тараса Шевченка та спеціалізовану медико-санітарну частину номер 14 Міністерства охорони здоров'я. З цим сьогодні пов'язана низка вкрай болючих проблем. Шляхи вирішення шукають міська влада, медики і громада. Керівництво міста разом з керівниками та представниками трудових колективів вже неодноразово її обговорювали на зустрічах та нарадах. Медики взяли участь і в засіданні виконавчого комітету. Одна з перших пропозицій, яку вони висловили, це звернутися до керівників всіх рівнів, зокрема до голови облдержадміністрації та голови ради, і просити віднайти хоча б частину коштів на фінансування медсанчастини та залізничної лікарні. Таку пропозицію підтримав міський голова Вадим Решетняк, позиція якого – зберегти всю інфраструктуру медичних закладів, яка на сьогодні є в Смілі.
Готуйте зараз це звернення, я його підписую, відвозимо про допомогу на фінансування. Що у нас такий колапс, щоб вони розглянули на сесії обласної ради з обласного бюджету наше фінансування хоч трошки, правильно?
На найболючіших проблемах, пов'язаних з передачею медичних закладів і приведенням мережі у відповідність до нормативної бази, наголосив перший заступник міського голови Юрій Студанц.
Зараз є два заклади. Ми єдине унікальне місто в Україні, якому дісталось два заклади. Це дуже тяжко для місцевого бюджету, однозначно потягнути. Ви знаєте, незабезпеченість більше 20 мільйонів. Це один момент, що немає грошей. Фінанси – це одна сторона медалі. Друга сторона медалі – те, що є галузеві якісь певні нормативи. На місто Сміла ліжковий фонд 400 ліжкомісць. А у нас зараз їх там 600, 630. 630. Тобто по нормативам просто на 630 нам ніхто грошей не дає. Нам дають тільки на 400 максимум. Просто у нас воно виходить для нашої громади, на наше приписне населення, цих закладів просто занадто. І от реально дійсно, аби добитися якогось додаткового фінансування на цей перехідний період, доки відбудеться вже реальна передача цих об'єктів, цих закладів до міста, до комунальної власності міста Сміли, доцільно було б виділити додаткові кошти, щоб ми якось цей перехідний період плавно пережили.
У ході зустрічі заслухали думки та пропозиції керівників та фінансистів медичних закладів, представників їх колективів. Керівникам дано доручення підготувати у письмовому вигляді оптимальні на їх погляд варіанти розв'язання проблем та відповідні фінансові розрахунки. На їх основі буде напрацьовано рішення. Наступна зустріч запланована на найближчі дні, зважаючи на те, що ситуація потребує термінового вирішення. Ситуацією, що склалася з передачею медико-санітарної частини номер 14, стурбовані і працівники цього закладу, і пацієнти, значна частина з яких знає медсанчастину ще з часів будівництва і нині готові відстоювати її та цей колектив на всіх рівнях. Медико-санітарній частині номер 14 у цьому році виповнюється 30 років. Відповідно, й приміщення закладу, як стаціонару, так і поліклініки, будувалися наприкінці 80-х, на початку 90-х. Впродовж цього часу і донині спеціалізовану медичну допомогу тут отримують жителі міста, значна частина з яких – вихідці колишнього радіоприладного заводу та їх родини. Окрім цього, на лікування у медсанчастину приїздять з багатьох інших районів та областей. Стаціонар розрахований на 170 ліжок. Поліклініка на прийом 375 відвідувачів в день. Загалом за медсанчастиною 6800 місцевого населення, але приймають тут усіх, хто хоче отримати допомогу саме тут. Так, за 2014 рік надано медичні послуги більш ніж 4 тисячам приїжджих. Але нині склалася загрозлива ситуація для подальшої діяльності цього медичного закладу, говорить виконуючий обов'язки головного лікаря медсанчастини Василь Покотиленко.
Фінансування, яке було у нас центральне із Міністерства охорони здоров'я, воно припинено і у вигляді медичної субвенції передано на місцеві бюджети.
Але ця субвенція, вона не покриває всіх витрат, ті, які потрібні для існування медсанчастини. Це тільки четверта частина. Відповідно, ні за комунальні послуги, ні зарплату в повній мірі не йдеться. Склалася ситуація така, що лікарня опинилася на межі свого існування. Да. І ми зверталися і в міністерство, і в Міністерство фінансів, і в МОЗ, і до губернатора, як в цій ситуації нам бути. Але поки що ситуація не міняється.
Працівники медсанчастини та її відвідувачі називають багато плюсів на користь того, щоб зберегти свій заклад. Це зручне розташування, порівняно нові приміщення, унікальна апаратура, авторитетні фахівці, які зарекомендували себе впродовж багатьох років.
Я в цій лікарні перший раз, але, мабуть, років 6 назад я сюди свого діда привозив. І, ну, кращої урології я, по крайній мірі, в Черкаській області не знаю. От чого я сюди сам приїхав, хоча я міг би поїхати і в область.
Ну, я житель району, але я вже 15 років довіряю тільки цій больниці.
Во-первых, чистота. Во-первых, какое-то вот уважение к больным есть. Ну, смотрят, лікують дуже добре нас. И поэтому, мне кажется, нашу больницу надо оставить, ну, в любом случае.
Я призываю и местные органы власти, и всех людей, от которых зависит решение этого вопроса, все-таки объективно, не спешить и объективно подойти именно при окончательном принятии решения по судьбе нашей медсанчасти.
Тут працює єдине у місті відділення урології, де виконують операції найвищої складності. У медсанчастині обладнано 3 операційних. Також медичну допомогу надає унікальне фізіотерапевтичне відділення.
Унікальна апаратура. Це ренограф, який визначає функцію нирок, який є єдиним на всю область. У нас є свій мамограф, у нас є законсервований томограф, який вже є спонсори, і, можливо, якщо наша лікарня буде існувати, то візьмуться за його встановлення. Ми хотіли б використати свої плюси і залишити все-таки на базі нашої лікарні ще одну лікарню планового лікування.
Хочу звернутися до наших депутатів, до найкращих людей міста, оскільки їх підтримало все місто, і вони мають право вирішувати всі наші проблеми, щоб вони не забували, що здоров'я – це саме основне в наш час.
І дуже велике прохання не закривати ту лікарню, яка на сьогодні є еталоном не просто в нашому місті, а в нашій країні. Яке обладнання, яке обстеження, яка чуйність і професіоналізм медичних працівників. Хіба можна таке закрити таку лікарню?
Процес передачі на баланс міста триватиме певний час, і зрозуміло, що зміни відбудуться. Тому медико-санітарна частина прагне сьогодні показати свої плюси і переваги і сподівається, що їх тут врахують, ухвалюючи рішення під час реорганізації медичної галузі міста. Міська влада профінансувала ремонт у педіатричному відділенні номер 2, що в мікрорайоні радіоприладного заводу. У оновленому приміщенні стало комфортніше, а головне – значно тепліше. У педіатричному відділенні, що розташований в 49-му мікрорайоні, зробили косметичний ремонт, встановили сучасні вікна та розмежували кабінети. Якщо раніше лікарі приймали у одній кімнаті, то тепер в окремих, які відповідають сучасним вимогам.
Ну, здивовані тим, що в таку обстановку місцева влада щось виділила нам кошти, покращили наш побут, так скажемо. Ну, умови роботи от іменно в відділенні в нашому покращилися. Можна зробити повноцінний огляд, що раніше ми не могли собі дозволити, так як температура навколишнього середовища цього не дозволяла.
Після ремонту, який, до речі, як кажуть медики, зробили досить швидко, працювати значно комфортніше, зручніше, а головне тепліше, що вкрай важливо для дитячого відділення. У педіатричному відділенні номер 2 маленькі пацієнти приходять з мікрорайонів Богдана, радіоприладного заводу, селища Холоднянське та кількох інших віддалених від центру вулиць та провулків. Всього у відділенні обслуговують більше 2000 юних смілян, з них 130 віком до року.
В цьому філіалі у нас три лікаря з загальною кількістю обслуговуємих дітей в районі 2,5 тисяч.
Медики говорять, що певним чином подивували, що в такий скрутний час міській владі вдалося віднайти кошти в бюджеті на ремонт. І працівники, і пацієнти вдячні за таку турботу та сподіваються, що незабаром і інший дитячий філіал у мікрорайоні Богдана стане таким же затишним, зручним і теплим, як цей. Навчальні заклади міста постійно передають благодійну допомогу воїнам-землякам на передову. Цього тижня зі Сміли в АТО поїхав мікроавтобус, кошти на який збирали, зокрема, у гімназії та технікумі харчових технологій. На подвір'ї гімназії імені Василя Сенатора священники трьох релігійних конфесій освятили мікроавтобус, куплений на кошти благодійників для потреб учасників АТО на сході України. Майже половину суми від вартості транспортного засобу забезпечив колектив гімназії. Автівку відремонтували смілянські волонтери, і тепер вона послужить для вивезення поранених і доставки військовим необхідних матеріальних цінностей. Після освячення гімназисти завантажили салон посилками з продуктами харчування, предметами гігієни та одягом. Святі отці благословили дітей, які допомагають дорослим боронити країну, побажали їм миру і здоров'я. Свою частку у придбання мікроавтобуса для АТО Вніс і колектив технікуму харчових технологій. Активісти волонтерського клубу «Небайдужість» допомагають воїнам АТО ще із серпня минулого року і налагодили тісну співпрацю з волонтерами-добровольцями Національної гвардії. Через них постійно передають на передову те, що потрібно бійцям. Ось і зараз студенти частину грошей віддали на купівлю буса, а також придбали доброчинну провізію. Військовослужбовець Андрій щиро подякував колективу. На ящиках студенти написали бійцям «Любимо, віримо, чекаємо». У зону АТО поїхав як оберіг і прапор України із надписом «Смілянський технікум харчових технологій» та із побажаннями для воїнів АТО. Під гучні оплески та скандування «Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!» сміляни провели у нелегку дорогу воїна і волонтера, який, до речі, майстер золоті руки, адже ремонтує техніку, а це багато вартує. На сьогодні це вся інформація. Більше новин на сайті smilamedia.org.ua. До зустрічі наступної суботи.